Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. В цьому відео мова про парк і пару лайфхаків про те, а чого очікувати від слова парк, коли ви читаєте це на мапі, наприклад, Google мапа, коли ви відвідуєте якесь місто, в тому числі європейське. От дивіться, парком може називатися просто територія, яка або знаходиться повз річку якусь, або просто це територія старого заводу. І цю територію називають парком, тоді це буде індустріальний парк, до речі. Ну, це відомо нам уже е, <laughs> теж така термінологія. А може бути ось такий територія просто рівненька, е, біля річки, вздовж річки іде, і просто <laughs> типу газон величезний. Тут пару дерев, як ви можете побачити на відео. Далі йде, тобто є річка, є невеличка набережна, яка подекуди використовується навіть не для, не як пішохідна зона, а ось набережна. Там внизу біля самої там технічні всякі шляхи, а от поверху можна пройтися. Ось тут іде дорога, типу теж набережна, ви можете посидіти, подивитися на річку. І до дороги, фактично до нормальної проїжджої частини, до, до будинків, оця територія може називатися парком. Тут може бути просто ось такий газон, всіяний маргаритками, але нічого красивого, як ви можете очікувати від слова парк, там може не бути. Ось такий лайфхак, то треба дивитися, звичайно, на фотографії в гуглі, а потім е, іти або їхати кудись, щоб не витрачати свій час. Ось така корисна порада вам. Е, дякую за прогулянку парком. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, якщо не підписані, підпишіться і хай вам щастить.